Поліомієліт досі становить серйозну загрозу для здоров'я дітей, особливо в регіонах, де рівень охоплення вакцинацією залишається низьким. Про те, чим небезпечне це захворювання та як уберегти малечу, під час брифінгу в медіа-центрі ОВА розповіла лікар-невролог обласної дитячої лікарні Катерина Прокопенко.
Поліомієліт – це гостра інфекційна висококонтагіозна інфекція, яка викликається поліовірусами і протікає з ураженням нервової системи у вигляді в'ялих парезів та паралічів. Ця хвороба відома дуже давно. Про неї знали ще в Древній Греції, в Єгипті. Вперше про цю хворобу описали в літературі в 1847 році. Ця хвороба має ще таку історичну назву, вона називається хвороба Гейне-Медіни. Окрім того, поліомієліт ще називають дитячим спінальним паралічем. Чому? Тому що частіше він виникає у дітей, а саме у дітей до 15 років, а в цій категорії найчастіше у дітей перших 5 років, а за останніми даними навіть від 3 місяців до 5 років. Поліовіруси – це віруси, які відносяться до пікорнавірусів, до роду ентеровірусів. По суті, це кишкові віруси. Вони дуже стійкі в природі, в воді зберігаються до 100 діб, у фекаліях, випорожненнях до 6 місяців. Єдине, чим можна їх інактивувати, тобто обеззаразити, це ультрафіолетове опромінення, це користування засобами дезінфікуючими і це кип'ятіння. Вірус попадає від хворої дитини до здорової, а вірусоносієм може бути також дитина, яка не буде хворою, або від хворої дитини чи вірусоносія попадає до здорової дитини.
Ліків від поліо немає, але вакцина повністю запобігає наслідкам. Щеплення формує довічний імунітет і є безпечним навіть для немовлят.
Враховуючи, що ця хвороба, вона висококонтагіозна, вона дуже швидко поширюється в суспільстві, вона може викликати епідемію і чинить дуже велику загрозу охороні здоров'я. У 2002 році Україна отримала міжнародний сертифікат країни вільної від поліомієліту. Але на сьогодні, щоб ви розуміли, є така велика міграція серед населення, да? Не повністю всі верстви населення охоплені вакцинацією. У нас на Черкащині, наприклад, є місто Умань, куди приїжджають паломники для святкування свого свята, тому є ризик завозу цієї інфекції і в Україну.
І в тому числі і в наш регіон.
Поліомієліт вражає нервову систему, викликає паралічі і може призвести до смерті. Найбільше ризику у дітей до 5 років.
Залежно від того, яка структура мозку перша зустріне цей вірус, відповідно буде і клініка. Якщо це оболонки головного мозку, ми матимемо клінічну справу з вірусним серозним менінгітом. Наступне глибше в структури мозку – це може бути ураження черепно-мозгових нервів. Наступна група черепно-мозгових нервів – це каудальна група, це від 9 по 12 пару, це так звана бульбарна група ядер. І чим вона насторожити повинна нас? Тим, що тут є представництво ковтання і представництво дихання. Наступні структури – це спинний мозок. Коли вірус добирається поліо саме туди, то виникають так звані вялі паралічі.
Попри те, що в Україні дикий поліовірус більше не циркулює, важливість вакцинації не зменшується. В умовах війни, коли багато сімей залишили свої домівки, а доступ до медичних послуг ускладнений, щеплення залишаються питанням безпеки кожної дитини.
На сьогодні, згідно алгоритму дій, який розроблений в нашій області, нам вдається моніторити всі ці випадки. У минулому році в нас було два таких випадки, вони були підозрілі як на поліомієліт, але в процесі обстеження вірус поліо не знайдений, тому діагноз поліомієліту вялого параліча, відповідно, був виключений. В цьому році, з початку року, ми вже маємо три таких підозрілих випадки, вони теж обстежені, і, слава Богу, поліо ми не виділили. Ну і основна, звичайно, основне в профілактиці поліомієліту – це вакцинація згідно національного календаря щеплень, тому що специфічного лікування поліомієліту не існує, проводиться тільки симптоматична терапія, тобто купування больового синдрому, жарознижуючі, ну і в послідуючому це, звичайно, реабілітація, яку будуть потребувати ті паралічі і парези, які будуть залишатися.